Доброго дня! Вас вітає компанія «Agro Kar», місто Кропивницький. Ми займаємось поставкою сільськогосподарської техніки із США, капітальним ремонтом та продажем. Представляємо вашій увазі зернову сівалку Great Plains 2000. Ширина захвату 6 метрів, міжряддя 19 см, глибина посіву від 0 до 10 см, тиск на сошник від 41 до 82 кг, тиск на колтер 204 кг. Об'єм зернового бункера 1742 літра, об'єм тукового бункера 570 літрів. Необхідна потужність трактора від 160 кінських сил, а маса агрегату всього 4410 кг. Переваги цієї сівалки такі. Сівалка може використовуватися як навісна, так і причіпна із зчіпним пристроєм з центральним шарніром. Зчіпка переводить звичайну сівалку в машину для роботи по стерні. Унікальна конструкція зчіпки дозволяє сівалці рухатись постійно за прорізними дисками навіть при поворотах. Ріжучий диск колтера утримується на заданій глибині під час роботи до моменту зустрічі з перешкодою. Сівалка має чотирьохшвидкісну коробку. Точність норми висіву керується вилітом всіх котушок висівних апаратів. Опціонально сівалка укомплектована маркерами, а на прикочуючих колесах встановлені чистики, які добре допомагають під час посіву в вологий ґрунт. Також можна додатково на сівалку встановити висівний апарат для посіву трав'яних культур. Сівалки Great Plains дуже прості, зручні та недорогі сівалки, які й до сих пір немає аналогу в своєму класі. Бувають різних комплектацій шириною захвату. Тому завжди будемо раді вашому дзвінку, особистій зустрічі на нашому торговому майданчику в місті Кропивницький. Звертайтесь, проконсультуємо та підберемо підходящий варіант для вас.